Іде мова про дві обернено пропорційні величини. Ми знаємо, що в даному випадку, якщо, наприклад, одну з величин збільшити в декілька разів, то друга величина при цьому зменшиться в таку ж кількість разів. Тому, якщо одна з величин збільшилась в п'ятеро, тобто в п'ять разів, то друга при цьому зменшиться в п'ять разів. Отже, відповідь Г. Далі записуємо п'ять відсотків у вигляді десяткового дробу. п'ять відсотків, ми п'ять ділимо на сто, кому перенесемо на дві цифри вліво і будемо мати нуль цілих п'ять сотих. Отже, відповідь А. Відомо радіус кола, маємо знайти його діаметр. Діаметр кола дорівнює двом його радіусам, він двічі більший. Отже, ми маємо два помножити на одну цілу вісім десятих. В результаті три цілих шість десятих сантиметри. Відповідь В. П'ять робітників деяку роботу зробили за дванадцять днів. Запишемо відповідності. Чотири робітники роблять цю ж саму роботу, ну, наприклад, за х днів. Що це за величини? Кількість робітників і е, кількість часу – це величини обернено пропорційні, якщо йде мова про одну й ту ж саму роботу. Тому що у скільки разів ми візьмемо більше робітників, у стільки нам часу потрібно менше, якщо ми виконуємо одну й ту ж саму роботу. Отже, ми запишемо, що це обернено пропорційні величини. А тоді запишемо таку пропорцію п'ять четвертих, а тут навпаки міняємо х до дванадцяти. Тому чотири ікс буде дорівнювати п'ять помножити на дванадцять. А х, щоб знайти, ми добуток маємо поділити на відомий множник чотири. Скоротимо чотири і дванадцять, п'ять на три – п'ятнадцять. Отже, нам потрібно п'ятнадцять днів. Це відповідь Б.
Нам відомий радіус кола, потрібно знайти довжину кола і площу круга, обмеженого цим колом. Отже, довжина кола два пі ар, тобто два множимо на три цілих чотирнадцять сотих і потім на радіус сім. Якщо два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, це буде шість цілих двадцять вісім сотих. І потім ми множимо на сім. п'ятдесят шість, два на сім – чотирнадцять і п'ять – дев'ятнадцять, і сорок два і один – сорок три. Дві цифри комою відокремлюємо. сорок три цілих дев'яносто шість сотих сантиметри. Далі будемо шукати площу круга за формулою площа пі ар у квадраті. Тобто три цілих чотирнадцять сотих ми множимо на сім у квадраті. три цілих чотирнадцять сотих множимо на сорок дев'ять, тому що сім у квадраті – це сім помножити на сім – сорок дев'ять. Отже, три цілих чотирнадцять сотих множимо на сорок дев'ять. Ми множимо, не звертаючи уваги на коми. дев'ять на чотири – тридцять шість, дев'ять і три – дванадцять, двадцять сім і один – двадцять вісім. чотири на чотири – шістнадцять, п'ять і дванадцять. Додаємо шість, вісім, тринадцять, п'ять, один. Дві цифри комою відокремлюємо. Отже, сто п'ятдесят три цілих вісімдесят шість сотих квадратних сантиметрів площа даного круга. В класі вісімнадцять хлопців, дванадцять дівчат. Отже, всього вісімнадцять додати дванадцять, тридцять учнів. Тому давайте знайдемо, яку частину від усіх становлять, наприклад, хлопці. Тобто це буде вісімнадцять тридцятих, скорочуємо на шість, будемо мати три п'ятих. Таким чином, три п'ятих становлять хлопці, відповідно, дві п'ятих – це дівчата. Тоді поділимо круг на сектори, які відповідають, наприклад, дробові три п'ятих, а відповідно інший сектор буде відповідати дробові дві п'ятих. Повний круг становить триста шістдесят градусів. Тому Для того, щоб зобразити кількість хлопців сектором, ми знайдемо, який у нього кут. Для цього ми триста шістдесят градусів помножимо на три п'ятих. А отже, триста шістдесят перших множимо на три п'ятих. Скорочуємо триста шістдесят п'ять, будемо мати сімдесят два і множимо сімдесят два на три. Отже, це буде двісті шістнадцять градусів. Це двісті шістнадцять градусів таким сектором буде зображуватися кількість хлопців. Відповідно, якщо говорити про дівчат, то можна триста шістдесят відняти двісті шістнадцять градусів. І це буде мати сто сорок чотири градуси. Отже, відкладемо в даному випадку кут, який буде дорівнювати сто сорок чотири градуси за допомогою транспортира. Ми беремо, проводимо, наприклад, радіус і далі відкладаємо кут сто сорок чотири градуси. От нуль, а сто сорок чотири ось. Позначку зробили і провели. Відповідно, сто сорок чотири градуси – це сектор, що відповідає кількості дівчат. Оце дівчата, а це хлопці. Діаграма побудована.